Три моста. Один такий, як Кримський міст, дуже довгий. Я прийшла, і в мене десь до 10 зубів треба було замінити.
Полтавка Людмила Борисівна скористалася послугою безкоштовного зубопротезування для людей літнього віку та пільгових категорій громадян. В обласному центрі стоматології реалізують програму розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я.
Я була у свого лікаря, ось у Олени Олексіївни Глущенко, з якою ми поріднилися вже майже. Я все життя в неї лікуюсь. І вона мені сказала, що можна стати на чергу. Я стала на чергу, мені подзвонили, і я прийшла. В цьому році акція дуже приємна, можна багато зубів замінити.
Дізналася про послуги безкоштовного протезування зубів і Ольга Миколаївна, яка приїхала з Миргорода.
Мені вставляли протез, і через кожні 2 місяці він випадав. І я оце ж звернулася сюди, в цей центр, щоб мені ж поставили, щоб воно не випадало. І оце я поки довольна.
Нам прийшлось видалити той штифт, раніше поставлений, зробити культєву вкладку. І тепер на цій культєвій вкладці ми зафіксували ту саму роботу.
Скористатися соціально орієнтованими стоматологічними послугами в області можуть пенсіонери, військовослужбовці, ветерани, члени родин загиблих, люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи та інші соціально незахищені категорії, пояснюють медики.
Для того, щоб отримати цю послугу, пацієнт звертається до реєстратури, його скеровують до мене в п'ятий кабінет, я перевіряю документи, ставлю на чергу. У нас невелика черга, але вона є. І потім, коли підходить черга пацієнта, викликають, і він розпочинає зубопротезування. За час, коли пацієнт знаходиться на черзі, в нього є можливість підготувати свою порожнину рота, просанувати, видалити зубки, якщо є необхідність, полікувати, якщо є необхідність.
Якщо з якихось причин пацієнт не прийшов, його черга все одно зберігається, говорить заступник головного лікаря з медичної частини обласного центру стоматології Наталія Лупаца.
Це люди такого віку, що можуть і хворіти, може бути погана погода, черга їхня не проходить, в них є свій номерочок, вони підходять і ми розпочинаємо протезування.
На 2026 рік у порівнянні з минулим фінансування програми безкоштовного зубопротезування збільшили, говорить директор департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак.
Програма сьогодні, в минулому році вона мала 11 мільйонів, цього року вона збільшила до 13 мільйонів.
Але паралельно близько 67 мільйонів було затрачено з Національної служби здоров'я для надання допомоги як лікувальної стоматологічної, так і протезування захисникам і захисницям, які отримали допомогу не лише в цьому закладі, да, він головний, але й отримали і в приватних закладах, які законтрактували з Національною службою здоров'я.
Торік у Полтавському обласному центрі стоматології в межах програми безкоштовно пролікували та встановили зубні протези понад 73 тисячі пацієнтів пільгових категорій.